Всім добрий вечір. От. Хотілося тут коротенький такий анонс. Ну, завтра молодик, новий місяць. Ясно, що агресивність і темні сили вже за 3 дня починають працювати, давати свою, скажімо, свій результат. Агресія, я думаю, на фронті там були дуже важкі часи обстрілів, обстріли. Я думаю, завтра будуть нас добряче бомбить. Вот. Но тем не менее, кажуть. Так от, <clears throat> що я хотів, значить, на цьому фоні дуже важкої ситуації на фронті, от, особливо на Донбасі, там здають, Зеленський, Єрмак здає. <clears throat> По всім формам видно, що здає, снарядів нема, <laughs> збраковане, все, що можна було. Війська не поступають. Самі кращі сили кинути на Курщину. От. <clears throat> Ну, в общем, короче, здають і все. А вже кричать, що ми переможемо. Да, ну переможемо. І тут, скажімо, мені просто згадалося багато. Просто я про нашу авіацію, про наших льотчиків хотів розповісти. От. <clears throat> Як вони, в принципі, воюють, я задоволений. Не дивлячись на те, що у нас слабша техніка, ніж авіація, ніж росіян. От, тому що нам зброю дають не то, що потрібно, <clears throat> недостатньо. От. Але все одно, не дивлячись на це, все ж таки наші льотчики дають такі результати. Ну, а чому? <clears throat> Я просто згадую, це у нас в крові. Я просто згадую там молодость. Після школи я учився в льотному училищі, в Чернігівському вищому училищі льотчиків, і винищувальна авіація. І ми, курсанти, жили цим всім, знаєте, авіацією. Тоді у нас бойовий був літак Міг-21. Ну, ми там ще називали його «Голуб мира», два пілона для ракети, гармата ГШ-23 на 500 снарядів. Ну, от і все, да, такий літак. Там тяговооруженість була дуже слабенька в нього, 75%. Тобто на розгоні тільки міг. Але потім почали поступати нові модернізовані літаки. Там вже МіГ-21 ПФ, там СМТ. Вот. В общем, короче, такі вже бойові. Вот, тяга вооруженность дуже сильна, 4 пілона, 4 ракети, спарена гармата ГШ-23. Ну, воювати можна. <laughs> От, то дух піднімало наш, розумієте? Тому що ми знали, американці фантоми, вони там 21-й, наш МіГ-21 закладали просто по всім параметрам. От. <clears throat> І тяга вооруженості, і озброєність, і взагалі, ну, по всьому. Але почали повертатися льотчики-інструктори з Єгипта, Сирії, тобто з арабських країн. Ні з того, ні з сього. А вони там обучали цих арабів літати. От. А нам було дуже цікаво. Чому? Тому що через наш аеродром Чернігів переганяли туди, от, в Єгипет, там, в Сирію, до арабів переганяли вже модифіковані, модернізовані МіГ-21, тут такі їжачки товстенькі, такі, відчували сила, приємно було на душі. І ми, значить, <laughs> роздивлялись, бігали, вони в пісочний колір були пофарбовані під пісок. <laughs> Жовті такі, з коричневими такими смугами чорними. Ну, в общем, і льотчики наші повертаються звідти, ні з того, ні з сього. Ми розпитуємо, це наші інструктора. От, ми їх розпитуємо, як там, все там. <laughs> Як там араби літають? Хорошо літають, все нормально. А що ж вас тоді повернули? Ну, вони мовчать, тому що ці спецслужби ж кругом контролюють це все. От, тоді ж було це, говорить, на замку все. Але потім уже, коли вже всі роззнайомились, то <clears throat> там іноді проскакувала інформація. От. <laughs> Їх повертали, значить. Єгипет відмовився від наших літаків, наших льотчиків. <clears throat> От. Тому і програв. Особливо в битву на Сінаї, там, коли ізраїльтяни дійшли аж до Суецького каналу. <clears throat> От, а перед цим, значить, була така, скажімо, історія. Єгипетські льотчики вилітали постійно при зустрічі з ізраїльтянами несли втрати. Ті збивали там арабів. От. Тоді ізраїльтяни літали на міражах, потім почали переходити на фантом. Серйозна машина. От. І наших, короче, командування єгипетське звинувачувало те, що Радянський Союз поставляє неякісні ці літаки, озброєння. От. Тому що збивають постійно арабів. От. Вони ж літають вроде хорошо, все. І тоді наш консул, як кажуть, образився, розсвирепел, зібрав наших цих інструкторів. Там якраз під рукою було вісім льотчиків-інструкторів з нашого училища, всі випускники. От. <clears throat> Там наші, в основному капітани.
Он сказав, треба показати, короче, єгиптянам клас. Зможете? Зможемо. І от вісім літаків, дві ланки. Льотчики, значить, наші. В готовності номер один чекають, коли РЛС покаже взлёт ізраїльської авіації. От. Що буде попереду, ніхто не знав. Все. І тут прийшла команда, взлетіли там, значить, літаки ізраїльські. І нашим льотчикам дали команду на взлёт. Вісім наших літаків. А ізраїльтян виявилося 14, майже в два рази більше. От. <clears throat> Ну, значить, пройшла, короче, стиковка, як там розповідається. Бій, ну, скажімо так, продовжувався 8-9 хвилин. Розумієте, через такого контактного бою через 5 хвилин льотчик вже вижимається всі сили. От. Це не просто так, там перевантаження дуже серйозні, там, ну, увага, нервова система <clears throat> виснажується льотчик. А тут 8, ну майже до 10 хвилин билося. Тобто в два рази більше літаків у Ізраїля було. Нарешті все, розбіглися, і ізраїльтяни втекли, наші полетіли, присіли, сіли на аеродром. Виявилося, що наші вісім повернулися, ніхто не збитий. А ізраїльтяни тоді втратили сім своїх літаків. Можете собі уявити. В два рази більше, от, їх було. От. Єгиптяни ж казали, що вони кращі, араби. Ізраїльтяни казали, що наші кращі, то есть їхні там літаки, у нас взагалі туфло. А ті <laughs> єгиптяни теж не вірили. А тут показали просто клас. Ну, ізраїльтяни 2 тижні не вилітали. І ноту в Радянському Союзі, що таке, каже, ці, літають ваші інструктора, ваші льотчики. Та ні, каже, наші консул наш, каже, ми ж араба учим в Радянському Союзі і даємо всім клички позывные. А так, говорит, летают там, говорит, Ваня, Петя, прикрой, я иду в атаку, там то. Це ж не Ізраїль, це ж не арабські <laughs> льотчики. У них всіх позывные нашими іменами. <laughs> Тоді проковтнуло, і ізраїльтяни перейшли на фантоми. Почали терміново, значить, у американців просити фантоми. Ну, коли почалася ця битва, єгиптяни щось від льотчиків, від авіації відмовились, тому й потерпіли крах. Перевага танків була 3000 танків проти 800 ізраїльських. 3000 танків у арабів, да, єгиптян. І програли, ті догнали аж до Суецького каналу, тому що не було авіації. Єгиптяни відмовилися від наших консультантів повністю. Ми самі все можемо. Ну, короче, получили.
От. <laughs> Наші льотчики це розказали тихенько, і ми там радувалися, як ми там літаємо, як ми їх б'ємо, там все. Дух піднімався, розумієте, в чому річ? Ну, вже авіація тоді, Міг-25 з'явився, який на висоті 30 тисяч метрів пройшов над Ізраїлем, ніхто його не міг достати. <clears throat> От. Ну, Міг-23 вже пішов там. Слабенький, ну нічого. От. Ну, там інша історія хотілося розказати про наших льотчиків. Тоді кожен ранок вранці льотчик вилітав на 21-му так званий, на, ну, скажімо, облітав всі зони, погодні умови розвідував, ну, розвідник. І от один раз він вилетів, наш льотчик, і на висоті 3,5 тисячі метрів зупинився двигун. Ну, в повітрі там є прийоми там запуску. Він запускає. <laughs> Не запускається. Він другий раз запускає. А висота така, літак посипався. А там же тонке крило, там немає аеродинамічного підйому, там як планер. Там не як планер навіть, а мається навіть, я говорю, планер там повітряний, там зовсім інший профіль крила. Мається в виду, ну, от, як фанера. <clears throat> То сипеться і все. Уже неуправляемо. <clears throat> Ну, льотчик по рычагам катапультироваться, а колпак не відкриває, не відчиняється, тобто колпак не відкидається. Там повинен спочатку бути колпак, а потім уже спрацьовують піропатрони на кріслі. А не спрацьовує, тому що колпак не відкрився. А літак падає. І от уже він в клітку попався на висоті 1500 метрів. Льотчик приймає рішення, наш льотчик. Це був капітан Мельник, українець. Чому я так пишаюся? От, це, знаєте, українець. Ну, там наших училищ завжди було чомусь більше. Хоча це був всесоюзний, там, скажімо, училище. Там білоруси були, дружили разом все. Росіяни там. <clears throat> От, навіть один єврей був. <laughs> Як він попав в училище, то не знаю. <clears throat> Ну, все одно був. От. І він падає. І тут він навіть переводить, як йому вдалося, невідомо. Переводить літак в пікірування. Добре, що це було недалеко від аеродрому. От. <clears throat> Починає пікірувати, набирає швидкість і за рахунок цього таки сідає на бетонку. Все, живий, все нормально. <clears throat> Приземлився, всі були в ауті. Там народ зібрався.
Відкрили той колпак, <laughs> там заклинило то просто його. Ну, такий збіг буває, розумієте? От, <clears throat> просто все. Все і падає, і рушиться, і нікуди. От. Його витягли з літака, качали. Через 3 години чи 4 прилетіли з Москви комісії, з Москви прилетіла терміново. Ну як же, це ж такий випадок. Як він зміг без, <laughs> ну, скажімо, без движка посадити літак, який не літає без движка просто. Фанера. Тонке крило, розумієте, в чому річ? Нема підйомної сили. Ну, коротше, от там замучили всіма, <clears throat> всіма розпросами, запросами, писав там всякі. От. Пояснював записки. І от уже десь, ну, ми розбіглись, потім уже десь в третій годині дня ми після столової вийшли там, як кажуть, сонний час. Сейчас у психов говорят <laughs> образно, ну, ми там співали такі пісні. От. Іде цей Мельник, український льотчик, весь сивий, як лунь, а був чорний. Волосся чорне було таке, гарне, він такий козак красивий такий. Іде, і волосся як лунь. Ми стояли, <laughs> остовпіли на очах. Людина за 4 години, що ми його не бачили там. От. Я просто кажу, от, як наші льотчики літають. Я не принижую там росіян, як там привикли у нас, от москалі там такі сякі. Теж літають, вони теж такі самі, як ми. Але наші льотчики кращі. Просто тому що в Єгипет посилали, наприклад, із 10 інструкторів 8 українців. Тобто найкращих посилали. І ми це бачили, це статистика. Ой, ну, в общем, короче, приємно згадувати такі. Це були найкращі роки. От, курсантські роки. Ну, все пройшло, как белых яблонь дым.